Ну і, власне, ситуацію, яка склалася сьогодні, ми обговоримо з гостем студії. Це Борис Кушнірук, експерт з економічних питань. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Борисе, другий день на російсько-українському кордоні стоять черги вагонів, черги вантажівок з українськими товарами. Як це можна е, прокоментувати? Це, це вже все, е, торговельна війна розпочалася?
Ну, по-перше, не другий, тоді вже можна казати третій, бо там з тринадцятого числа а, почалися основні події. А, це по-перше. По-друге, а, називати це війною можна, хоча воно більше ще нагадує таку, а, перед, перед тим, як починається війна, починається перестрілка така. Вона стає все гучніше, гучніше, після того а, вже доходить до війни. Ну, або, дай Боже, може і не буде. Да?
Тобто Росія зараз пристрілюється.
А от зараз ми спостерігаємо саме таку е, ну, перестрілку, яка почалась раніше. Ми пам'ятаємо історію з Рошеном, яка, ну, це просто от сири, це там перманентно, і там можуть бути і претензії, може вони і реальні до сировинної продукції, до
Сири, цукерки та сирної.
сирної продукції. А от якщо брати останні події, це Рошен і це трубна продукція, а це якраз були кроки останні. І те, що зараз вже десятки підприємств змушені з різних галузей, змушені зупиняти постачання продукції в Росію, говорить про те, що ситуація погіршується і абсолютно очевидно, що це пов'язано саме з, так мовити, кроками Росії для того, щоб показати, що, що буде з Україною, якщо Україна все ж таки підпише е, угоду з асоціацією з Євросоюзом.
А чому ви кажете, власне, перестрілкою? Адже я зараз бачу, що цілиться тільки Росія, причому цілиться в один бік, тобто йде гра в одні ворота.
Ну, ви знаєте, інколи буває же ситуація, коли одна сторона стріляє, провокуючи іншу на відповідні там, там, постріл у відповідь, щоб потім звинуватити саме ту сторону в тому, що вона і була першопричиною війни.
Як, як на вашу думку, ми повинні відстрілюватися, перше, і друге, власне, для чого Росії це потрібно?
Ну, для чого потрібно, абсолютно зрозуміло.
Зрозуміло.
Для, для них, принаймні в їх уявленні, підписання України угоди про асоціацію – це геополітична поразка і геополітична втрата України, що насправді багато в чому відповідає дійсності. А в, що стосується кроків, які має зробити Україна, ну, по-перше, я переконаний, що уряду потрібно вже не боятися називати речі своїми ім'ями. Бо якщо ми бачимо, основні заяви зараз були зроблені керівниками профільних асоціацій. Це Фірташом і це Кінгом. А в той же час урядовці намагаються казати, що нічого страшного не відбувається, ми все залагодимо і так далі. На моє переконання, Україна повинна зайняти значно більш чітку інформаційну політику і публічну, в тому числі на заході. На Заході. Тобто, якщо потрібно, то навіть за гроші оприлюднити позицію в провідних західних ЗМІ. Це абсолютно нормальна практика, і вона буде оприлюднена, буде зрозуміла позиція України в цій ситуації.
Ну, Захід і без того бачить, в принципі, що зараз відбувається. Але все ж таки Україна що, крім оприлюднення своєї позиції, може зараз зробити?
Ну, в, крім, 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 що було зрозуміло, все ж таки це надзвичайно важливий крок. А будь-яка поразка починається з поразки інформаційної.
Ну, а після, після оприлюднення, що далі Україна має робити?
А от крім того, безперечно, Україна має звертатися. Ну, по-перше, я не розумію, навіщо Україні звертатися до Митного союзу.
Ну, це, напевно, формальний крок, який є певні вимоги.
То, а це, ні, ні, це абсолютно неправильно, тому що звертатися можна і потрібно в суд в Санкт-Петербурзі, де розташований суд, який розглядає а, а, спори, пов'язані з а, торгівлею в зоні вільної торгівлі. Україна входить а, в зону вільної торгівлі і підписала відповідно а, документи, вони ратифіковані, вони вступили в силу. А, тому а, там є механізм, а, з, і якщо вже подавати в якісь судові органи, то можна подавати в суд в Санкт-Петербурзі або в, в суд Світової організації торгівлі. Тільки от ці дві інстанції можна подавати в суд. Це по-перше. По-друге, ну, потрібно просто розуміти, що і той, і той суд буде розглядати ці справи не один день. І тут же питання, в тому числі і внутрішньої, ну, якщо хочете, відповідальності не тільки влади, а й опозиції, в тому, щоб все ж таки от ситуація, коли є зовнішня загроза, то ми зараз не гралися в гру, а ось вони казали, щоб тут опозиція, тодішня опозиція, тодішня влада, сьогоднішня опозиція, що вони не, не можуть налагодити стосунки з Росією. Так от і ви не можете. Ось до чого довели ситуацію. От, на мій погляд, це абсолютно некоректний шлях.
А, а що мають робити?
Насправді має бути от внутрішня в Україні має бути доволі чітка позиція висловлена, що а, всі сили, які знаходяться у владі і знаходяться в опозиції. Я не кажу про відверто, ну, проросійські, а, ну, майже маргінальні структури на кшталт там Медведчука чи в комуністів, які хизуються тим, що вони в постійному режимі виступають проти України. Так от всі інші політичні сили мають зайняти доволі чітку позицію і сказати, от в цій, в цій ситуації ми знаходимося на боці влади, на боці в державних інституцій України, тому що в даному випадку йде про захист національних інтересів України.
Пане Борисе, добре, сказали, стоїмо на захисті, а вагони і е, автівки, і вантажівки так і стоять на кордоні.
Ну,
Товар псується, врешті-решт.
Що, що, да, товари псуються.
ви, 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 ви ж зрозумієте, що така ситуація не є остаточною. Вона, безперечно, має якимось чином а, розрулюватися. І отут якраз інформаційна кампанія може зіграти максимальну роль. Бо уявіть собі, що для Росії надзвичайно важливо а, а, зберігати а, в, ну, принаймні зовнішній вид, що нічого страшного не відбувається. Ну, у нас там процедури технічні, ми ось більш прискіпливо перевіряємо українську продукцію і так далі. А от якщо буде інформаційна кампанія, бо я ще раз підкреслю, багато війн програються а, саме в, в інформаційній кампанії України.
Ви знаєте, враховуючи те, що Обама відмовився їхати у Росію, мені здається, що Путіну вже взагалі все одно, що про нього будуть думати на Заході.
Ні, а це, це вам так здається, бо ситуація, бо ситуація навколо Росії, вона закладає для самої Росії надзвичайно а, погані стратегічні наслідки. Бо коли була розв'язана історія з дві тисячі дев'ятим роком, а я, ну, я багато про це писав і так далі, я переконаний, що це була історія саме а, російська, бо вона а, таким чином вирішила свої стратегічні питання, пов'язані з тим, щоб проштовхнути обхідні газові газогони навколо України. Так от і зараз, граючи в цю ігру проти України, вона ще більше відштовхує від себе а, Європу і Захід і зіштовхнувся з максимально, а, максимальною обструкцією по тим питанням, які а, все більше будуть турбувати саму Росію.
Скаж, скажіть, для українського виробника і, зокрема, для української економіки, як це може позначитися?
А певним часом, перш, ну, в перші тижні, якщо ситуація не буде врегульована, перші тижні і навіть місяці можуть бути для багатьох підприємств доволі важкими. Ну, приклад конкретний, Рошен а, публічно проголосив, що там змушений а, в, звільнити а, декілька сот людей саме в зв'язку з цим.
Скорочу.
Причому абсолютно очевидно, що там не було тих, ті, ті звинувачення, які а, були на адресу Рошена, абсолютно не відповідають дійсності. Да, там звинувачували.
Пане Борисе, тобто ви сказали перші тижні, можливо, навіть місяці. Тобто ця ситуація може тривати тижнями і місяцями?
Так, безперечно, бо а, інша справа, що ми маємо зрозуміти, що Україна все ж таки а, вже, хоча і не доросла держава, але все ж таки вже вийшла з а, в, дитячого віку і а, має можливості а, і захищати свої інтереси, і крім того, структура економіки вже інша. А зараз все ж таки при всьому тому у нас лише двадцять чотири відсотки експорту йде в Росію. Раніше це було п'ятдесят і шістдесят. Тобто ми зараз вже, при тому, що ми ще залежимо від постачання в Росію, це постачання все скорочується з точки зору, ми все більше диверсифікуємо напрямки свого експорту. І якщо вони будуть зменшуватися, то потрібно зрозуміти, для, для російської економіки це теж проблема. А офіційно було, буквально сьогодні я бачу повідомлення, що у них, вони зафіксували, що в липні у них вже економіка зупинилася. Тобто, умовно кажучи, зростання немає. Це при надвисоких цінах на сировину. А, тобто вони, ви ж самі розумієте, що якщо українська продукція не буде постачатися, це буде вдаряти і по російським підприємствам.
Але чомусь е, офіційна позиція, ну, української влади, я щось не чула е, різких таких заяв з боку української влади.
А в, я, я,
Якщо можна коротко, тридцять секунд.
Ну, українська влада, українська влада, наскільки я її, її знаю, вона завжди так реагувала.
я, я,
Це не новина.
ну, да, ні, вони, в, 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 зрозумійте правильно, а все ж таки, коли люди опиняються в кріслах не політологів, да, там, економістних, аналітичних, чи навіть не опозиція, знаходяться при владі, вони змушені бути куди більш відповідальніші, бо кожне слово, яке вони скажуть, можуть, може мати надзвичайні наслідки.
Ну, просто третій день, вибачте, але немає ніяких.
Тому, ну, принаймні, обережність, я розумію, і тому що і те, що перші заяви прозвучали не від перших осіб, да, які тримають паузу, а лише від там, там, от я ж кажу, профільних асоціацій, да, це показує те, що вони зараз очікують.
Ну,
Хоча я знаю ситуацію, в, спілкуюся з співробітником Кабінету міністрів, а ситуація надзвичайно напружена, і жарти там навколо того, що коли чекати танки, да, а там ідуть доволі відверто, причому в тих кабінетах, де раніше а, від цих урядовців почути було неможливо.
якщо...
Почути було важко. Угу.
Пане Борисе, так, якщо говорити, в принципі, про війну, то ми, наша влада, вона як стріляє одиночними такими пострілами, а Росія, для, як на мене виглядає, взагалі поливає нас з кулемета. Дякую, дякую за цікаву і змістовну розмову. Глядачам нагадаємо, що гостем студії був економічний експерт Борис Кушнірук.
Ну, а ми продовжимо випуск і далі до інших подій.